Лауреатів обласного мистецького конкурсу імені Людмили та Миколи Мазурів "Подільська палітра" відзначали грамотами і подарунками. 16-річна Вікторія Палій на конкурс представила пейзаж із зображенням передмістя міста Дунаєвець.
Я вирішила намалювати саме цей пейзаж передмістя. Це одне з улюблених місць в моєму місті. Я люблю там бувати і гуляти з собакою. Цю роботу я малювала приблизно десь місяць. Це робота олійними фарбами.
Вікторія Ямкова з Волочиського району подала на конкурс три роботи. Перемогла робота "Перетини долі".
Питання людини і суспільства, відношення між ними. Мені здається, ця тема завжди була актуальна. Над диптихом я використовувала олійні пастелі. Я ними найбільше люблю працювати, це графіка.
За відбором журі до фіналу конкурсу дійшли 12 переможців у трьох вікових категоріях. Журі розглядало графіку, живопис та декоративно-прикладне мистецтво, розповідає секретарка конкурсного комітету Людмила Сковерко.
На розгляд конкурсного комітету надійшло 484 роботи з 22 навчальних закладів з усієї Хмельниччини. Конкурсний комітет працював у два етапи. Ті роботи, які отримали найвищий рейтинг, представлені зараз у нас тут як лауреати. Є 12 переможців.
Зачинатель конкурсу, член журі Богдан Теленько каже, що журі конкурсу працювало онлайн.
Попри ковід, попри карантин і попри те, що ми працювали як журі другий рік поспіль в режимі онлайн, визначаючи переможців конкурсу. Мені здається, що форма онлайн в даному випадку дуже цікава з точки зору неупередженості членів журі. З того грому робіт, які були цьогоріч представлені, дуже непросто було вибрати.
Тетяна Ворожцова, Віктор Кровий. Новини на Суспільному. Хмельницький.